Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків Землі з двадцять сьомого січня по друге лютого. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у тельців. На цьому тижні, щоб у тельців був дуже вдалий тиждень, треба буде взяти усе у свої руки. Треба бути, знаєте, керівником і в родині, і на роботі. Тобто все взяти на себе, усю відповідальність, бути, знаєте, таким, можливо, навіть щось таке вам захочеться додати, щось нове, з'явиться якесь таке бажання щось розпочати. І це буде дуже вдалий тиждень для початку чогось нового, додавання чогось нового. Можливо, навіть хтось вам на цьому тижні зможе підказати, бути для вас наставником. Хтось таку, можливо, додасть нову ідею, де ви знаєте, так спалахнете і захочеться вам щось таке, можливо, навіть відкрити власний бізнес і бути керівником у цьому бізнесу. Тобто цей тиждень більш такий, знаєте, підходить для рішучих дій. Тому не пускайте усе так. Якщо вам щось підкажуть, а ви скажете, ну так, добре, мабуть, класна ідея, можливо, потім, не на часі. Ні, карти підказують вам, що саме цей тиждень, якщо і прийде якась ідея, хтось вам щось підкаже, то вам треба буде, так, знаєте, все проаналізувати, взяти на себе відповідальність, прислухатися до чиєїсь допомоги, до якогось наставника, до тієї людини, яка дійсно зможе з вам щось підказати і щось розпочати. Я бажаю, якщо вам захочеться на цьому тижні щось змінити, щоб оці зміни у вас були в подальшому лише на найкраще, щоб у вас все вдавалося, щоб ви змогли бути керівником не тільки ось цього тижня, а і керівником вашого життя, керівником вашого бізнесу. Нехай вам він приносить не лише фінанси, а й задоволення. Вдалого вам тижня, легкого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Дів. У Дів на цьому тижні така дуже багато роботи. Тобто вам треба буде добре попрацювати. Якщо ви собі там щось запланували, то, можливо, це не дуже легко вам вдасться для того, щоб досягти вашої мети, досягти вашої, того, того, що ви собі запланували, вам треба буде попрацювати. Тобто цей тиждень для вас, з одного боку, і не дуже легкий, але він для вас вдалий, бо у вас все вдається, бо ви вже не перший день, не перший тиждень, ви завжди, можливо, і привикли до такої роботи, до такого великого об'єму роботи, який ви з легкостю зможете впоратися з усім. Тому, що б вам не додали якоїсь роботи, а можливо, у вас буде багато яких там записів, де ви там працюєте, ви зможете впоратися з будь-яким об'ємом роботи. Цей тиждень для вас нехай буде вдалим, легким. Нехай ось від вашої такої роботи, що ви будете, так, знаєте, з великим об'ємом цієї роботи, щоб вам на цьому тижні за ось таку роботу і добре ви отримали кошти, щоб ви були задоволені, щоб ваша робота приносила вам і фінанси, і задоволення. І незважаючи на такий об'єм великої роботи, ви змогли би з усім впоратися. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого, нехай у вас все вдається. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Козоріга.
Козоріга на цьому тижні все буде пов'язано щось так з фінансами. Щось, можливо, вам захочеться щось витратити. Або, можливо, у вас якісь такі неочікувані буде трати. Тому, можливо, ви щось побачите, вам захочеться кудись поїхати, щось таке додати у ваше життя. І з одного боку вам так і вроді, і начебто хочеться це зробити, але ви розумієте, що на усе треба багато грошей, що вам важкувато їх заробляти, що вам треба буде, якщо вам і захочеться, як так, знаєте, кудись поїхати, кудись там щось витрати. Ви розумієте, що вам треба буде попрацювати, посидіти, заробити ось ці кошти на усе. І карти вам підказують, якщо до вас на цьому тижні прийде бажання, прислухайтесь до себе. Ви зможете заробити потім. Нехай ось ці ваші такі наміри, ваші бажання, ви змогли б здійснитися, вони б змогли здійснитися, бо ви зможете заробити. У вас будуть і клієнти, і на вашій роботі у вас буде, знаєте, і дохід. Тому втілюйте мрію в ваше життя. Нехай у вас на все вистачає коштів. Нехай ваші мрії обов'язково збуваються, щоб ми змогли втілити усе в ваше життя. Я бажаю вам вдалого тижня, легкого. Нехай до вас прийде усе те, чого ви так прагнете. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.